Що ми знаємо про Малайзію? Ну, країна на крайньому південному сході Азії, за устроєм конституційна монархія, столиця країни Куала-Лумпур. Малайці, китайці, індійці – основа населення країни. Окрім материкової частини, є острови. Архіпелаг Лангкаві, Пенанг, малазійська частина острова Борнео. Лише від самих назв дме далекою екзотикою, приправленою добрячою порцією прянощів та ароматом заморських тропічних фруктів. Проте сучасна Малайзія – це не бананова республіка і не сировинний додаток до колишніх метрополій. Яке ж диво сталося з країною, головними статтями експорту якої до початку 80-х минулого століття були олово, пальмове масло, каучук. А нині це індустріально розвинена держава, що входить до десятки найбільших торгових партнерів США.
Сказати, що там сталося економічне диво, я би не сказав. Це результат послідовної роботи уряду по розвитку національної економіки. Зараз рівень валового внутрішнього продукту на душу населення приблизно 4,5 тисячі доларів США, що важко порівняти з українськими показниками, на жаль. Країна має достатньо високо розвинуту промисловість, але вона не тільки за рахунок, скажімо, створення внутрішнього розвитку своєї економіки, але і за рахунок створення сприятливих умов для залучення іноземного капіталу.
Висота вражає. Ми на 41-му поверсі близнюків Петронас. І звідси відкривається чудова панорама на весь Куала-Лумпур. Багатоповерхові дзеркально-глянцеві велети зі скла і металу, серед яких багато банків, органічно вписуються у буйну рослинність тропічного ландшафту. Стабільний курс національної валюти – рингіта поки що прив'язаний до американського долара, але вже претендує на роль регіонального лідера.
Банківська система працює дуже чітко. Тут жорсткий контроль над капіталом, валютними операціями. Країна пішла на зниження банківських ставок, а також проводить експансіоністську бюджетну політику. Напевне, саме тому Малайзія швидше за своїх сусідів подолала фінансово-економічну кризу, що охопила регіон наприкінці 90-х років минулого століття. Раптом подумалося, а якби свого часу у Малайзії переміг соціалізм? Напевне, все одно тут не було б такого виду стягнення, як перенесення чергової відпустки на зимовий період. Справді, зима, а довкола спека і сонце. І не менш променисті, доброзичливі посмішки на смаглявих обличчях. Складалось враження, що перебуваєш у країні вічних літніх канікул.
Насколько привлекателен этот город желтого дьявола, вы себе даже не представляете. Во-первых, тепло. А для нас, ревматиков, это первое дело. Во-вторых, красиво. Впечатление такое, что все эти пальмы искусственные. Ну, да? Да. Но потом можно спокойно ходить. А где же знаменитые малайские пираты, которые нападают в вооруженных джонках, понимаешь, как говорится, срывая с экипажа одежду и забирают судовую кассу. Тут такого нет, тут нормальные люди, они все тебе улыбаются. Утром впечатление такое, что она тебя ждала всю ночь, чтобы тебе утром улыбнуться. Вот просто портье так в гостинице. Очень хорошо.
Куала-Лумпур – місто-сад, у якому багато парків, як, наприклад, оцей парк метеликів. І ще, серед цього розмаїття пальм інших тропічних рослин скрізь помічаєш красиві квіти різних кольорів. Це гібіскус – національна квітка Малайзії. Їх багато і в Куала-Лумпурі, і в новітній адміністративній столиці країни Путраджая.
Як Бразилія в Латинській Америці, Астана в Казахстані – це абсолютно нове місто, яке вражає простором і сучасною архітектурою зі східним колоритом. Втім, до Малайзії прибула не група відпочивальників, а офіційна делегація українських фахівців туристичної галузі – журналісти. Головна мета ознайомчого візиту – на власні очі збагнути, чому, окрім інших економічних див, Малайзія переживає справжній туристичний бум.
Украинцы – путешествующая нация. И мы, естественно, постараемся донести <clears throat> до сведения наших украинских туристов всю прелесть, красоту и очарование вашей страны.
Tourism industry is a very important industry for the country.
Туристична індустрія є дуже важливою для нашої країни.
It's the second biggest industry for foreign exchange.
Вона дає другі за обсягами валютні надходження до державної казни.
Last year we have close to about
Минулого року ця сума сягнула 9 мільярдів доларів США, а річна кількість туристів, що відвідала Малайзію, перевищила 16 мільйонів 400 тисяч.
US 9 billion income for tourism industry.
За офіційною статистикою, минулого року до України приїхало навіть на 2,5 мільйонів туристів більше, але за валютними надходженнями це не друга галузь економіки, як в Малайзії. Проте це тема окремої серйозної розмови. А про те, що Україна приваблива щодо розвитку туризму країна, знають тепер і в Малайзії.
Потенциал нашей страны очень большой. У нас находится около 100 курортов, 18 национальных заповедников, 8 парков и лечебные курорты, горнолыжные курорты, отдых на море, Черное и Азовское.
Того дня у присутності малайзійських урядовців були підписані угоди про співпрацю між туроператорами наших країн. Острів Лангкаві – туристичний рай. І не лише завдяки буянню краси тропічної природи. Це вільна економічна зона. Тут все працює на те, аби задовольнити забаганки відпочивальників. І серед туристів багато наших північних сусідів.
Я пам'ятаю день, коли я бачив на злітній смузі чартерний 2 по 2 Іл-76 з туристами. Це 500-600, і іноді російську мову чути досить часто там. І крім того, там створені умови Оподаткування duty-free зона. Це весь острів майже duty-free зона. Тобто для деяких категорій туристів це дуже, дуже і дуже привабливо.
Острів Калімантан. Його територію ділять поміж собою Малайзія, Індонезія, Бруней. До речі, перекручена англійцями назва цієї країни і прижилася як друге, навіть більш популярне ім'я острова – Борнео. Недаремно його ще називають колискою еволюції. Ці джунглі ніколи не знали льодовикового періоду. Розмаїття форм і видів флори і фауни вражає. Для цього навіть не треба занурюватись у тропічні хащі. Ось на узліссі молоді орангутанги-сироти, матерів яких вбили браконьєри. М'ясо цих найближчих родичів людини цінується у східній кухні, а відрубані руки цих дивостворінь прямоходячі нелюди перетворюють на модні попільнички. Про це нам із жалем розповідав привітний гід, коли ми милувалися дикими орхідеями у національному парку Кінабалу.
Bird, you know, bird?
В Малайзії в численних національних парках охороняється і оберігається унікальна дика природа.
Bird nest curve.
Але проблема незаконного полювання і тут існує.
A wind, right? Strong wind. Probably you will Spicosa.
Меделіна. Спікоса. І вона їстівна.
Squirrel eat, bird eat.
Окей.
This one is small banana.
Маленький банан.
Зеленого цвета это таблички орхидеи. Все орхидеи обозначены табличками зеленого цвета. Красного цвета это те растения, которые редкие растения, которые нигде в другом месте в мире не встречаются. Черные таблички — это растительность, которая везде встречается, во всех странах ее можно встретить. Синие табличка — это растения, которые используются в медицине.
This is wild cinnamon.
Cinnamon.
If you stomp it, right, and you drink, for men it's like Viagra.
Багато видів флори і фауни ендеміки, тобто не зустрічаються ніде більше в світі.
Кінабалу бальзам. Так називається ця рослинка.
Ці гігантські тропічні праліси, або, як їх тут називають англійською мовою, rainforest, тобто дощовий ліс, досі належним чином не досліджені. Ось гігантські деревовидні папороті, сучасники динозаврів. Хто знає, може, десь тут, подалі від цивілізації, дотепер живуть гігантські рептилії з юрського періоду. Кінабалу. Саме так називається найвища вершина острова, висота якої сягає за 4000 метрів. Подейкують, що з протилежного від нас боку підніжжя гори у непролазних хащах досі живуть племена мисливців за людськими головами. Від підніжжя Кінабалу сплавляємося стрімкою гірською річкою.
Держитесь! Гей! Гей! Гей!
За роки мандрівок доводилося долати пороги на річках Сибіру, Російської півночі, не кажучи вже про наші Карпати. Здається, все звичне – стрімка біла вода, гори. Та от замість звичних для ока смерек і модрин – пальми, деревовидні папороті, якісь гігантські фікуси, оповиті ліанами. А ще дивовижні аромати та нескінченна, здається, давня як світ, пісня життя справжнього рейнфоресту, що впритул підступає з обох боків до ріки.
Ось і завершилася наша подорож водою. Такою чудовою малайзійською річкою на острові Борнео. Це супер! Для цього варто приїхати на Борнео. Ось такий він Борнео, та й взагалі Малайзія, країна контрастів. Вишуканий сервіс, помірні ціни, політична стабільність, попри далеку відстань, ваблять до цієї країни численних туристів з усього світу. Держава всіляко сприяє розвитку туризму, у тому числі і через законодавчу підтримку.
In terms of legislations, Malaysia is very strict to ensure the tourist receives proper service and the highest standards of service, and the ensuring the safety of tourists who comes to Malaysia.
Держава законодавчо сприяє діяльності туристичних компаній з надання високоякісних, підкреслюю, послуг у сфері туризму, забезпечення безпеки туристів, що прибувають до нашої країни. Дуже детально регламентована якість надання туристичних послуг.
Malaysia allocates under the annual budgets very big sum of monetary allocations for tourism-related activities as well as promotions.
Від прибуття іноземців до країни і до їхнього від'їзду. Всю цю діяльність коригує Міністерство туризму. Крім того, держава щороку передбачає великі суми у держбюджеті на промоцію малайзійського туристичного бізнесу.
Through the annual budgets that they allowed, they have allocated a huge sum of fundings for the promotions of tourism.
Так, у бюджеті 2006 на це виділено близько 400 мільйонів доларів США.
Багато компаній мають можливість отримати безкоштовне місце і повністю компенсувати свої витрати, пов'язані з виставковою діяльністю за кордоном, якщо особливо це після цього будуть підписані якісь угоди на поставку продукції на експорт. Тобто Малайзія має економіку, орієнтовану на експорт.
Розвиток туризму без реклами неможливий. Але реклама повинна бути державною, некомерційною і професійною. За іноземними експертними оцінками, щорічний недоотриманий Україною дохід від міжнародного туризму оцінюється щонайменше у 13 мільярдів доларів США. Отож, порівняйте з 9 мільярдами туристичних прибутків Малайзії, країни, берега якої омивають два океани – Індійський і Тихий.
Понад 100 років тому, наприкінці 19 століття, державний секретар США Джон Гей сказав: «Середземне море – це океан минулого, Атлантичний океан – океан сучасності, Тихий океан – океан майбутнього».
Україна і Малайзія мають багато точок, де вони могли би взаємовигідно співпрацювати. Малайзія входить десь, ну, чи в останні роки входила в десятку найбільших торгівельних партнерів Сполучених Штатів Америки. Це теж показник.
Ось знову і Київ. Довкола на вулицях столиці блюдоликі неусміхнені люди зі своїми проблемами, турботами, радощами і сподіваннями. Раптом пригадалася ще одна цитата, скоріш аксіома від Фрітьофа Нансена. Найприємніше у мандрівках – це повернення додому. І вкотре переконуєшся у правоті цих слів. Старий бродяга, як ніхто, мав рацію.